Друзі, всім привіт! Залетіли на Book of Demigods 2. О, тут так, як точно він заспівав. Так, що у нас це є? Так, давайте чуть-чуть простіше. Гру ми тестимо все-таки. Нехай 7,50 залишаємо. На балансі 16 700, там тих 40 гривень лишаємо на розвідку. Чекайте, у нас тут що, бонуска є чи що? Choose your bet. Ну, а ніфіга, а ми любимо самі. Ми любимо самі ж бонуски заробити. Так, хорошо. І... Блін, я забувся, як воно считає. Ну, поки... Ага, коротше, 16 700 ми бачимо. Був баланс. Коротше, нам, вибачте, потрібно позбутися з одного шкідника. В слові так, хорошо. Угу. Так, дивимося, роздивляємося. Так, у нас знімає все то вірно. Дивимося. Ну, от я хочу цю книжечку отримати, а вона щось ніфіга не отримується. Ну, нічого страшного. Це йде тест. Нехай до 400 гривень ми її дотестимо. Подивимося, якщо прям взагалі отстой, то ну і нафіг. Я вам так скажу. Да, 700 начали, все точно. Крутим, но поки... Так, вона вважає, що воно дало зараз класно. Це воно насипало. Так, давайте з червонця. Так, 25. Так, нічого. Угу. Так, одна книжка, я так хочу ці фріспіни отримати халявні. Так, ну як халявні, ми на них тратимо само собою. Так, просто ми могли б купити бонуску зразу тут аля з... Ага, тут же прайс косарь. Не інтересує, друзі. Напишіть в коменти, що у вас заходило на останніх днях, куди можливо всунути свій носик. Щось десь розібратись, підзаробити, ні? Так, дві книжки дало, ну третю не висипає. Так, дві є.
Big win.
Ну і скільки це?
Mega win.
Mega win! Чи назад?
Super win.
Super win. А ну, перекриє?
Epic win.
Якщо перекриває, я вважаю, що це плюс. Ні, це удача. Вона мені посміхнулася, зайшли ми опять на рандомну гру, яка просто дала. Да, ми її чуть-чуть підкормили. Ну, косарик ми вибили. Вибили. І що це?
Да, то есть, що я можу сказати? 700 гривень ми заробили за 3 хвилини на Book of Demigods 2. Коротше, тест пройшов, но дивіться, зараз вам ще раз поясню трішечки. От, наприклад, ви заходите, да, кидаєте депозит на 200 гривень, вам дають ножники. Зараз дуже класні бонуси від вулканчика самого. До 100 тисяч гривень і 300 фріспінів. За допомогою них можна ось тако розігнати. Буквально, да, пограли ми на, зараз скажу, було 700, зіграли ми десь, ну, десь на 300 гривень в моєму випадку ми зіграли. Ну, у мене баланс, я собі дозволяю там грати з ставочкою 10. Но це все на ваше відчуття, на страх і ризик. Тобто, воно навіть знову прокрутили, бачите, воно дало просто п'ятерочку. А ні, ось просто залетіло косарик. Ну, нехай чистими 700 гривень. Вийшло? Вийшло. Тому силочку я залишаю. Внизу десь прикріплю. Так, почекайте. Ага, це я якусь попередню гру тестив, блін. Коротше, просто запомню цю назву. На жаль, я зараз її буду довго шукати, де я її знайшов. Я просто тако рився, рився з ленти і щось знаходжу. Ось бачите, тако навіть деколи сюди просто заходжу, дивлюся, де хто грає, виграває. Тобто, тому, друзі, всіх обняв, всіх поцілував.